Вітаю, друзі! Я з України. Отака в нас Україна гарнезна просто, здуріти можна. Це ми тут приїхали, я вирішила познімати, там зараз вам покажу гуртожиток. <laughs> Пташиний гуртожиток, який вони там наробили. Так прикольно в піску, тут кар'єр пісочний. І вони там наробили собі гніздечок, прям в кар'єрі, прям в пісочку. Дуже прикольно. Дивіться, як тут гарно, як тут гарно, боже. Краса. Ви знаєте, ось, ну подивіться, просто, просто бур'яни, так? Ну, бур'ян, росте бур'ян. А подивіться, як це гарно. М-м. Зараз цвіте така, така прелість. Так, спускаюсь. <laughs> Спускаюсь, хоч би тут на мене ніхто не напав, слухайте. <laughs> Гарно тут. Якось так стрьомно мені трошечки сюди йти, якщо чесно. Я ж така нібито, <laughs> якщо подивитись, то така ніби ділова, а мені так страшнувато. Я собі подумала, що тут можуть бути змії, гадюки, і мені тепер <laughs> страшно. А ось і гуртожиток. Тут і ось тут. Подивіться, що робиться. Я в шоці. Це там живуть пташенятки. Класно як. Як класно. Зараз подумають, що я <laughs> прийшла їм заважати і ще нападуть, мені ще очі повикльовують. Але й класно. Це ж треба таке собі придумали. Робити собі гніздечко там. Клас.
Скажіть, гарно, да? Вигляд такий гарний. Я так люблю це все. От скільки ми вже живемо в цій місцевості, в цій області, <laughs> в цій частині України, я не можу нарадіти. Ну, от здавалось би, що вже і скільки часу, ну, вже <laughs> мала би звикнути, мала би не звертати уваги. Знаєте, як людина, ну, спочатку там чимось захоплюється, а потім а, вже звикає і не звертає увагу. А в мене ні. М-м. Я кожного разу, я обожнюю от їздити машиною. І ми щоразу, от як їдемо там до міста, а, там в якихось справах, все, що мене от оточує, ми ж їздимо, <laughs> навіть іноді буває, що по декілька разів повз ці місця, і все це я бачу щодня і, ну, постійно, і в кожний період, тобто і, і взимку, і навесні. Ну, я це бачу вже з п'ятнадцятого року. І воно мене все одно дивує, надихає. Все, що я бачу, кожна, там, кожне деревце я вже знаю. Кожна травиночка, <laughs> ну все, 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 все. Я так це люблю, я вам передати не можу. У мене дерево там одне, я побачила одне дерево повз, як ми їхали. Я не знаю, чому я виділила саме це дерево з усіх. Тобто їдеш, їдеш, так, ну, <laughs> багато всього росте, але я виділила саме це одне єдине деревце, і я навіть йому ім'я дала. Ну, можливо, хтось скаже, що я божевільна. Я дала цьому деревцю ім'я, і щоразу, як ми їхали там в місто, а потім назад, я прої... ми проїжджали повз це деревце, я постійно навіть, ну, махала, <laughs> віталась, хрестила його, казала, що все буде добре. Я з ним і радилась іноді, я в нього просила допомоги, особливо коли вже було зрозуміло, що буде війна повномасштабна. Я підходила до нього, обіймала це деревце, плакала <laughs> біля нього і казала, що Що все одно ми переможемо, війна буде, її, на жаль, не уникнути, я це знала, але ми переможемо. І, ну, так от ми, <laughs> знаєте, з цим деревцем, це був для мене як от якийсь символ. Не знаю, як це пояснити, символ. Не скажу я ім'я, <laughs> неважливо, це, це тільки моє. А, коли почалась війна, у мене така сталася думка, знаєте, що можуть щось зробити з моїм деревцем. І так і дійсно, коли ми їхали, там буквально пройшло пару днів після повномасштабного наступу, і нам треба було до міста їхати. Ми їхали з чоловіком, і я побачила, я закричала. <laughs> Я той день плакала цілий день. Ну, я майже добу плакала, я не могла зупинитись. Тоді ще приїхали мої рідні, і мама ж була, все, і ніхто не міг зрозуміти, чому я ридаю, що там за дерево якесь зрізали, що це за дерево. А мені було настільки боляче. Це, знаєте, як ніби зрізати от <laughs> частину чогось такого рідного, чому віриш, до чого йдеш, звертаєшся. Так. Але я вам хочу сказати, <laughs> що він виріс. <laughs> Це, це деревце виросло. Це кленик, клен. Він такий якийсь, ну, чому о, я його побачила, тому що він якось о, росте колоною, тобто він якось, ну, не, не прям незвичайно, <laughs> незвично росте, розумієте, прям колоною. І він на тому місці, я все дивилась, дивилась, і він <laughs> виріс. Він ще маленький зараз, все, але він так само росте колоною. І він, ну, прям, і це я коли побачила, <laughs> ай, ви не уявляєте, скільки в мене радості було, які це емоції. І, ну, надія, мій талісман, ну, повернулось, повернувся, і тепер я точно знаю, що все буде добре. От. А їздити, я почала була казати, що я люблю дуже їздити, ви знаєте, саме... Ай, шершень, ай! Літає біля мене. Саме дорога. Я не знаю, чому це в мене почалось ще до операції. І, і, а тим більше, а зараз то тим більше. Я хочу сідати в машину і їхати. Я не водій, я не вожу машину, мене везе <laughs> чоловік. Він знає, що я буду мовчати всю дорогу, я включаю музику, і він мовчить, і ми просто їдемо. Неважливо куди, неважливо скільки. Ну, я б така, що їздила би цілодобово і <laughs> взагалі Е, Всю ніч мені от хочеться, мені це подобається. Я відволікаюсь таким чином, е, коли там погано чи страшно, мене це дуже рятує. От, тому а, ці всі місця мені настільки знайомі. Ай, щось вже так вкусило, пече, що це просто караул. <laughs> Так, <laughs> буду вже закінчувати. М, Знайомі, кажу, всі, всі ці місця. Все мені тут, я це все люблю, і воно мені не приїлось, не приїлось, не набридло. Е, Воно, все, що я бачу, все, що мене оточує, я люблю безмежно, просто безмежно. Наша Україна, друзі, і, і, і ці місця, е, вони не перевершені. І я думаю, що саме це місце мене завжди чекало, і е, я розумію, що я вдома. От саме ця місцевість, це все, що мене оточує, це мій будинок, це мій дім. Це те, що я люблю і шукала, і тут я буду здорова і щаслива. І все буде Україна, друзі. Разом до перемоги. Пока-пока!